В связи с тем, что у нас нет кворума, мы не начнем наше заседание.
Цього дня у окружній виборчій комісії двісті двадцять два мали зареєструвати нових членів дільничних комісій за квотою партії «Українська національна асамблея». Однак представники УНА розгублені і обурені. На засідання О В К не прийшла більшість її складу.
Вони ніколи не пропускали засідань комісії. Ніколи от такого не було. Я думаю, що це просто демарш був зроблений. І це було зроблено дуже грубо і цинічно.
Це голова окружної комісії. Він каже, що УНА недостатньо якісно оформлює своє подання щодо змін. двадцять осіб не замінили на дільницях, оскільки відповідне подання було із порушенням законодавства.
Статья двадцать восемь, пункт шесть.
Ні, там, там немає права скасовувати рішення про реєстрацію.
Закона Украины. Мы отменили регистрацию на основании того, что документ был подписан не керівником партии.
Ну, це-
Представники опозиції вважають такі пояснення надуманими, адже сподіваються, що їхні члени Д В К можуть перешкодити фальсифікаціям.
Якщо ми захотіли змінити список дільничої комісії, тобто на людей, які більше десь розуміються в е, праві, люди, які десь, ми вважаємо, справді не піддадуться на підкуп, е, цей зміна цього списку чомусь викликає спротив з боку окружної виборчої комісії.
При цьому в УНА посилаються на закон України про вибори народних депутатів.
Подання від партії підписується керівником партії або особою, яка виконує його повноваження, та скріплюється печаткою цієї партії.
За словами активістів, лише наступного дня, боячись розголосу у ЗМІ і обурення громадськості, О В К двісті двадцять другого округу змушена була замінити опозиційних членів дільничних комісій. Представники опозиції звинувачують у причетності до подій свого політичного опонента, кандидата від партії регіонів Максима Луцького. Ми поцікавились у пана Луцького, чи справді він чинить тиск на членів О В К, як вважають представники об'єднаної опозиції.
Хто мій основний опонент?
Ну, всі називають Андрієвського.
Ну, я не вважаю його опонентом своїм основним. Я вважаю опонентом Рену Назарову, тому що вона дійсно є представником опозиції.
Так само Максим Луцький відцурався і від підозр, що саме його постать стоїть за можливою підготовкою до масових фальсифікацій у центрі обліку бездомних громадян на вулиці Суздальській у тому ж таки Солом'янському районі. Сюди активісти об'єднаної опозиції навідались, бо дізналися, що за кілька днів до виборів число бомжів, охочих проголосувати, збільшилось на кілька тисяч.
Тисяч три.
А керівництво де ваше?
Тисячі три?
На лівому березі.
Тисячі три.
Прописані тут, да?
Так.
Тобто вони мають право голосу.
голосувати?
Да.
Дивіться, пачка запрошень на вибори.
Ви знаєте, що готується фальсифікація виборів, ви в цьому приймаєте участь?
А,
Ви несете кримінальну відповідальність за це.
Абсолютно.
Які бомжі цікаві, молода людина дев'яносто першого року народження. Зовсім не зовсім схожа на бомжа. І ось. Це студентів Луцького записують як бомжів.
Справді, зовсім поряд знаходиться Національний авіаційний університет, де Максим Луцький числиться проректором. Те, що людей із НАУ в цьому місці дійсно реєструють як бомжів, нам підтвердила молодь, яку ми зустріли біля соціального центру.
Да, вот тут регистрируют много. Ну, именно из НАУ. У меня, короче, там это друг один есть, он, короче, закончил НАУ, он там, ну, он сюда ходил, с ним ходил.
Друг из НАУ ходил сюда, чтобы его здесь зарегистрировали.
Ну да, ну я не знаю, ну зачем он сюда ходил.
За кого мають віддати свої голоси новоспечені бомжі, нескладно здогадатися. Допоки у центрі кипить робота з тисячами віртуальних бездомних, черга з реальними безхатченками за кілька годин не просунулася ні на людину.
Мы стояли шесть человек, вот так и стоим. С десяти утра, потому что, знаешь, там кто-то регистрируется другой.
Так это ж подпись поставить, пять секунд.
А мне подпись поставить всего лишь за то, что я здесь зарегистрирован.
Максим Луцький стверджує, що і ця історія – підступ Дмитра Андрієвського.
Що відбувається на Суздальській, я не знаю. Те, що е, він там знайшов, я теж не знаю. Але я переконаний, що вже сьогодні чи завтра зранку я засоби мас- масової інформації почую багато нового про себе.
До моменту істини, який розставить крапки над «і», лишилося трохи більше трьох днів. двадцять восьмого жовтня ми дізнаємося, кому саме з кандидатів на двісті двадцять другому окрузі виборці довіряють більше.